Історичну машинку, а саме важкий преміумний танк шостого рівня Німеччини Tiger сто тридцять один. На даний момент це єдиний у світі Panzerkampfwagen шість Tiger, здатний рухатися самостійно. Машину було захоплено британським сорок восьмим королівським танковим полком у Тунісі двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року і відремонтовано. У тому ж році машина перенаправлена морем до Великобританії. Британці провели повне дослідження машини та з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року танк є експонатом танкового музею в Бовінгтоні. В нашій грі техніка має акційний статус та не має льготного рівня боїв. Перший раз її можна було отримати в івенті «Полювання на тигра» дві тисячі сімнадцятого року. Зараз танк доступний за ціною п'ять тисяч бон в боновому магазині або за купівлю через преміум магазин. А тепер переходимо до розгляду в гаражі.